500 доларів потратити на навчання, саморозвиток, чи 500 доларів потратити, наприклад, на купівлю якихось брендових шмоток? Ну, раніше, відверто скажу, я думав, що, напевно, все-таки щось відкласти, щось купити, там, не знаю, додому, якусь техніку і так далі. Зараз я в це не вірю. Я зараз реально за те, щоб вкладати в своє навчання, в свій розвиток, що я зараз благополучно і роблю. Тому, друзі, реально цінуйте кожну копійку, вкладайте в себе, тому що ви є той інструмент, завдяки чому ви будете заробляти гроші. Це дуже важливо. Не забувайте про це. І потратити гроші на пустячки, я думаю, що ви завжди встигнете. А от само